Переваги мережевого маркетингу і чому я обрала компанію CHOICE. Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про переваги ем ел ем маркетингу та чому саме я обрала для себе компанію CHOICE. Якщо ти тільки обираєш компанію або плануєш щось змінити в своєму житті, то це відео саме для тебе. Перше – гнучкість та свобода. Мережевий дозволяє тобі працювати з будь-якої точки світу і вирішувати, скільки ти готовий сьогодні приділяти часу роботі. Але не забувай, що це теж робота. І якщо ти не будеш робити нічого, ти, відповідно, не отримаєш ніякого результату. Тому важливо працювати, але перевагою є саме те, що ти можеш працювати стільки, скільки ти можеш сьогодні працювати. Друге – можливість розвитку особистого бренду. Так, мережевий дає можливість не просто працювати і заробляти тут і зараз, а і вибудовувати свій особистий бренд. І це важливо для збільшення команди, для залучення нових партнерів та клієнтів. Третє – необмежений дохід. В ем ел ем бізнесі твій дохід залежить від тебе. Ти не обмежений фіксованою ставкою, ти можеш заробляти стільки, скільки ти хочеш. Тут немає стелі, особливо враховуючи те, що в компанії CHOICE Marketing Plan дозволяє отримувати виплати в безкінечність. Четверте – підтримка команди і наставника. Компанія CHOICE – це та компанія, яка створює нову еру ем ел ем індустрії. Вона постійно проводить навчання, вона допомагає стати ментором. У ем ел ем бізнесі важливо мати наставника та підтримку. Компанія CHOICE виходить за рамки стандартного звичного мережевого маркетингу, і тут, окрім наставника, у вас є постійне навчання від компанії, розвиток і розвиток менторства. І це, звісно, допомагає тобі ще швидше розвиватися і зростати. П'яте. Продукти, якими я пишаюсь. Це дійсно унікальні продукти, створені українськими вченими, виготовлені у нас в Україні. Тобто це максимальна підтримка економіки нашої країни. І ці продукти, кожна лінійка, вона дійсно дієва, вона класна і вона допомагає мені, моїй сім'ї бути здоровішою і щасливішою щодня. Мережевий маркетинг – це класна можливість для тих, хто не хоче бути прив'язаний до офісу, до чіткого графіку, а хоче вибудовувати своє життя так, як він хоче. І компанія CHOICE в цьому дуже-дуже допомагає. Я обрала для себе саме компанію CHOICE, тому що мені відгукується місія компанії, її цінності, і я обожнюю продукт. Якщо тобі також відгукується і ти хочеш змін в своєму житті, я запрошую тебе до себе в команду. Підписуйся на мій канал або пиши одразу за контактами під відео.